Доброго раночку. Готую собі такий сніданок. Тушена капусточка із м'яском, спеціями різними, морквочка, помідори, зелена цибуля. Я не вживаю старої цибулі, тому що в мене алергія на неї. Якесь таке робиться, тільки додається якась алергія, ще щось, ще щось. Бачите, це вже із капусти сочок виходить. Я тільки що все помішала, і воно закипіло. Отака буде в мене сьогодні їда. Приправ різних дала. От, сухий часник гранульований, перчик, о, часничок, бачите. Ну і різні приправи. І ще я даю, бачите, гірчиця. Ціла гірчиця. Дуже люблю в капусті її. Ще люблю хмелі сунелі, але в мене вони закінчились. Сьогодні куплю. Вже он лежить список, ручка, і додаю, що мені купити. Всім гарного ранку, всім всього найкращого. Погода на дворі дощ і буде до 2 числа чи до 3, а далі буде трошки потепління. Отаке, бачите. Закриваю кришечкою, хай ту... Ой, запотіло. Закриваю кришечкою, хай тушиться. Тут м'яса дуже багато, курячого. Дуже багато, маленькими отакими кусочками. Ой, Боже, отакими кусочками, бачите, порізала. Закриваю, хай капусточка зараз пустить сочок і буде смакота. Всім гарного дня, мирного неба, всім здоров'я і всього найкращого.